Олександрійські водії, які полюбляють керувати автомобілем напідпитку, платитимуть за свою безвідповідальність більше. З 14 грудня набув чинності закон України про внесення змін до статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Відповідно до цього закону, штрафи за керування транспортним засобом у нетверезому стані суттєво зросли. За повідомленням офіційного сайту управління ДАІ УМВС в Кіровоградській області, вже з 14 грудня цього року за керування автомобілем у нетверезому стані водії платитимуть штраф у розмірі від 3400 гривень до 5950 гривень. Або ж їх каратимуть позбавленням права керування авто на строк від 1 до 2 років. Загрожує горе водіям і адміністративний арешт на строк від 7 до 10 діб. При повторному такому порушенні протягом року водіїв позбавлятимуть права керування транспортними засобами на строк від 2 до 3 років з можливим оплатним вилученням транспортного засобу. Або ж на водіїв чекає адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб з можливим оплатним вилученням транспорту. А от за керування автомобілем у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння двічі протягом року водіїв позбавлятимуть права керування транспортним засобом на строк до 10 років з оплатним вилученням цього засобу. Те саме покарання очікує і на тих водіїв, які відмовляються проходити огляд на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Тож, сідаючи за кермо автомобіля напідпитку, двічі подумайте і за свій гаманець, і за власне здоров'я.